Традиційно наприкінці навчального року у форматі підсумків зробленого у Могилів-Подільській громаді відзначили навчальні досягнення, творчі та спортивні перемоги цілеспрямованих, наполегливих, працьовитих, перспективних здобувачів освіти. А відтак зірковий парад шкільного дивосвіту пройшов яскраво, захопливо і з великою кількістю номінацій. Вітаючи наш цвіт і гордість, дякуючи батькам і вчителям за виховання, Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк акцентував на тому, що другий рік поспіль активно діє програма підтримки обдарованої молоді міської ради. Завдяки заохоченню кількість обдарованих дітей щороку зростає. Приміром, якщо торік таких було 97, то цього року свої відзнаки та грошову премію отримали вже 134 дитини. Геннадій Глухманюк зазначив, що Могилів-Подільська громада – це велика територія успіху і тому не випадково сузір'я юних обдарувань розростається і заслужено отримують свої відзнаки.
У попередньому році в нас було менше одарованих дітей. Сьогодні це вже збільшилось на відсотків 20-30. Відповідно, я переконаний в тому, що в слідуючому році зала нам не вистачить. Головне, щоб діти працювали над собою, вивчалися, здобували гарну освіту, прославляли нашу громаду в нашій країні.
Урочисті подяки дісталися переможцям і призерам всеукраїнських, обласних і місцевих олімпіад, спортивних турнірів і змагань від міжнародного до місцевого рівнів, науково-інтелектуальної діяльності та культурно-творчих конкурсів. У Могилів-Подільській громаді, попри складний час, місцева влада, управління освіти, Центр професійного розвитку педагогічних працівників подбали, щоб школярі змогли не лише взяти участь у цьогорічних учнівських олімпіадах, спортивних чи інтелектуальних змаганнях, творчих конкурсах та показати рівень своїх знань і таланту, а й створили сприятливі умови для їх проведення в сьогоденні.